Всім привіт, з вами Aleksirio. Ми продовжуємо проходити додаткові рівні гри Kingdom Rush Frontiers. В цій серії ми будемо проходити е, Цитадель, рівень з босом морським, морських глибин. Отже, у нас помічник буде Алрік.
Stay frosty. I have no fear.
Будемо використовувати саме його. Е, по, чисто по тактиці до одинадцятої е, я трошки тут тестив. До одинадцятої хвилі можна вижити суто на магах.
I put a spell on you.
Е, потрібно лише побудувати ось тут ось цього мага, а тут побудувати некроманта.
Wise choice. I put a spell on you. Like a charm.
Ось тут будемо некроманта для чого? Некромант буде давати нам скелетів. Завдяки ним зможемо, о, в принципі, тримати лінію фронту. І тут будуємо помічного мага.
I put a spell on you.
Перша хвиля буде йти суто на цю лінію. Е, тактика така. Значить, запускаємо першу хвилю. Отже, кидаємо зразу тут підмогу, кидаємо тут метеорити і зразу кидаємо Алріка на ось цей фланг. І кидаємо ось тут підмогу, Алріка сюди. І некромант вже зробив нам скелетронів. Ось чим ми і будемо користуватися. Тут зразу качаємо мага. І, в принципі, тут проблем не має виникати. Кидаємо зразу тут підмогу. Так. Стараємося максимально тут все прокачувати. По можливості. От, зразу, можливо, мага вкачати, качаємо мага. Скелетонів у нас тут вже є багато. Тут кидаємо зразу підмогу. Проблем в нас тут не виникає. Так, зараз нам треба буде використати ось тут пришвидшення, щоб отримати більше коштів. Тут качаємо мага, оскільки ми можемо пережити е, одним магом і двома підкріпленнями воїнами ось цю хвилю. Цю хвилю цих солдат. Ось так просто робимо. Нам, в принципі, вистачає тут. Так, ну один там у нас пройде, то я не думаю, що це буде критично. З цим і далі не будемо старатися такого допускати. Все, на ліву сторону, в принципі, можна не звертати уваги. Зараз наразі треба добре буде захистити саме праву сторону, тому що персонажа Алріка, на жаль, ми не можемо кинути туди на підмогу. Ось, тому в цьому і суть.
Качаємо некроманта. О, не некроманта, а цього теж, ось цього мага, візарда. В чому суть? Цей маг наносить сімдесят шість сто п'ятдесят один дамага, а некромант двадцять шість двадцять, вісімдесят вісім. Тобто, і плюс ще в цього мага є скіл, тобто, який збільшує йому урон, і плюс робить вихор. А вихор завжди досить корисний. Ось. Ну, будемо спробувати. В нас тут також будуть дуже неприємні, е, типу як міні-боси Посейдони. Але ми все одно з ними справимося, тому це не критично. Зараз викачуємо цю сторону, тут же маг у нас третього рівня. Ось, ось така, ось ця здібність дуже допомагає, насправді, коли він набирає три заряда, і тобто він, по суті, отаку одну легку ціль е, в виді таких знищує досить швидко. Ось. А в некроманта такої можливості немає. Е, тому ми якраз цим і користуємося, оскільки це можливо. Е, і тут ми скинемося за метеоритами, чисто щоб пройти цей рівень. Ось так, тут качаємо ось так. І все, і тут він е, догине від метеоритів. Чудово, тут кидаємо підкріплення. Все, тобто права сторона у нас захищена, що є саме головне. Коли тобто, права сторона захищена, тоді проблем немає. Мусимо трошки вкачати тут воїнів, тому що трішки нам не вистачає. Скористаємося пришвидшенням хвилі. І зразу тут закидаємо нам підмогу. Отже, робимо таким чином. Качаємо тут, звичайно, другого мага, бо без нього тут ніяк. Будемо скидуватись тут метеоритом, напевно, або, напевно, не будемо зараз використовувати. Я думаю, що тут наші... Хоча прийдеться, напевно, скинутись. Ну, нічого, нічого. Це не критично. Так, тут, в принципі, бажано би було вкачати когось. Ну, цим ми зараз і займемося. Так, Алрік там збирається. Ось так робимо. Так, затримуємо тут максимально кого можна. Напевно, все-таки метеорити треба було скинути на цей фланг. Ну, але вже нічого не поробиш. Окей, пару штук пропустили, це не критично. А от метеорити ліпше треба було кинути на, на лівий фланг, але, в принципі, це вже, це вже таке.
Ось. Викачуємо тут також далі нашого мага. У нас сімнадцять хп, ми користуємося е, ось таким сердечками пару, і тобто у нас буде трохи більше сердець. І зможемо пережити цей рівень. Ось, так, отут я би скинувся метеоритом. Хоча, в принципі, я думаю, що нема необхідності скидуватись по ним метеоритом, тому що у нас просто зараз ми знищимо тут все. Будемо качати зараз додаткові скіли на магах. Це ось перший скіл на некроманті. Він є досить добрий, бо він дає сплешом. Тобто він відкидає сплешом. Ось. І зараз ми його зразу ж вкачаємо. Качаємо ось цей скіл, качаємо також е, скіл мага. Е, напевно, що ось цей, так. Він буде збільшувати на damage, тобто він там якось... Е, він на тридцять п'ять, тут пише на шістдесят, бо тому що це вже друга вкачка, а перший більше на тридцять п'ять його damage. Ось. Ну, в принципі, по розробленій тактиці можна проходити цей рівень, але я просто... Чому я використовую сердечки? Тому що... Е, в мене виходило зробити без, е, в принципі, без сердець. Е, пройти саме цю ту хвилю, там, де я використовував. Е, просто я там скидався метеоритами. Просто я це зробив на правий фланг, тому що там проходили чуваки. Ну, але ліпше це було зробити на правому, тому що там було два чувака, які щоб пройшли, вони б шість сердець забрали. А тут вони забрали. А ці по одному пройшли троє, але брали лише три, тому це не критично. Ось. Але нам, звичайно, ще, окрім такого дамага, нам потрібен фізичний дамаг, тому ми будемо качати батлмеху ось тут. І по ось цим чувакам бажано теж скидуватись метеоритами, тому що вони є досить сильні, ці краби. І щоб його досить швидко вбити, ми просто отак його завдяки метеоритам і вб'ємо. От зараз почнеться саме цікаве, тому що зараз почнуться е, Посейдони, а Посейдони є досить сильні. І нам потрібно буде багато фіз демеджа. Тому на правому фланзі ми це так і робимо. Качаємо, отримаємо ще додаткову, скажімо, <laughs> грош, грош на наш гаманець. Чудово.
Kingdom Rush Frontiers досить цікава гра, з задоволенням, в принципі, проходжу. Також вам хочу порекомендувати, до речі, канал Shadow Play. Звичайно, посилання буде в описі під відео, тому не зволікайте. Shadow Play також проходив цей рівень, як він, е, як він проходив цей рівень, можете подивитися в нього на каналі. Так, отже, на цих флангах, в принципі, все вирішили. Так, ось тут е, будемо качати більше лучників тільки через те, що ці Посейдони, вони е, більше будуть здихати саме від фіз демеджа. Тому ми і качаємо лучників. Типу арбалети там все, оп-оп, і вони так швидко будуть погибати. Значить, у нас з цим не буде виникати проблем. Чудово. Зразу запускаємо наступну хвилю, отримуємо додатковий грош на... Ну, отримуємо додатковий грош, в общем. З правого боку дуже у нас чудовий захист. Все чудово виходить. Так, у нас йде краб. На краба ми по-любому будемо кидати метеорит. Це сто відсотків. Тут качаємо батлмеху і кинемо потім тупо от сюди до Алріка, е, прям в самий край, щоб вона настрілювала. Так, е, кидаємо по крабу зразу цим. І треба буде зараз вкачати, звичайно, перший скіл. Так. Так, так, так. Нам треба дуже-дуже треба скіл. І бажано некроманта, звичайно, би було, щоб... Так, ну, я не знаю, чи нам вистачить демеджа. Нам треба дуже damage. Ну та, тут ми використаємо ракету. Так, ми тут знищили всіх, в принципі, оцією ракетою. Ну, я мусив це використати, трошки знов ж таки, трошки не розрахував, ну нічого. Е, тому що тут, тут мав вже до того моменту, як ці чуваки тут були, тут вже мав стояти некромант і ось цей воїн, який би затримував тут все. Але, на жаль, я це не встиг зробити. Тому що я побудував тут а, цю батлмеху, але це вже таке. Отже, тут кидаємо підмогу, поки що тут з правого боку у нас все чудово виходить.
Отже, качаємо ось цього чоловіка молодого. І качаємо, звичайно. Так, тут скинемося ось так, і тут качаємо ось цей скіл, щоб вони вже могли настрілювати. Досить непогано. І будемо качати вихор. Вихор є надзвичайно корисний скіл. Так, там чудово справляємося в нас на лівому фланзі поки що. Будемо час від часу кидати туди підмогу. Так. Добре. Все, час, час настав ставити тут батлмеху і качати саме у ній ракети. Так, добре, там вже splash урон є. Качаємо ракети, звичайно, що. Так. Пришвидшуємо хвилю, щоб отримати більше золота. Ми отримали додаткове золото. Так. Ну, я би вкачав, звичайно, тут більше фіз дамагу і вкачав би тут воїнів. двісті тридцять. Але я буду вкачувати, звичайно, лучників, тому що тут будуть йти посейдони. А посейдони бояться лучників, тому що вони бояться фіз дамагу. Ось, в принципі, вже пів хп в одного посейдона у нас вже нема. Ось таким чином тут робимо. Так. Отже, чудово. Будемо також качати, звичайно, другий скіл. І збільшувати range атак всіх можливих варіантів. То лучники у нас дуже на великий розбіг йдуть. Чудово. Пришвидшуємо наступну хвилю. Так, я би вкачав, звичайно, що тут ракети. І, напевно, треба вкачати буде заповільнення. Drops oil that greatly slows ground enemies for two seconds. Ага. Кидає олію, яка заповільнює ворожих юнітів на дві секунди. В принципі, це досить корисний скіл. Так, але тут я скинусь ось так, бо тому що. І кину, напевно, зараз. Ну і подивимося, що тут у нас.
Так, тут треба буде кидати цю ракету, це сто відсотків. Все, ми знищили всіх ворожих юнітів. Зараз ми ще в магазині ще придбаємо цю ракету. Давайте навіть дві придбаємо. Ось. Так, у нас є краб. Краб — це дуже теж небезпечний юніт. Е, так, давайте вкачаємо вихор. Вкачаємо ось цей скіл також. Вкачаємо тут цього, щоб тут хоча б трошки було більше часу, їх затримувати можна було. Так, тут з правого боку що? З правого боку, в принципі, з крабом справляться, я думаю, і без мене. Але тут треба вкачати махсилу. Буде це сто відсотків. Зараз доб'ють першого краба. Надіюсь, будь ласка. Так, добивають. Першого краба добили. А, ну, в принципі, так, ну, в принципі, з вкачаною махсилою вони мають і справитись з другим, тому я не буду витрачати більше нічого. Лиш би знищити. Так. От треба так терміново, до речі, тут теж вихор вкачати, то, звичайно, не буде лишнім, не буде лишнім. О, бачите, вихор спрацював, і ми чудово справляємося тут. Так, отут вихор теж треба буде докачувати, тому ми це зараз цим і займемося. Опа. Все, у нас є вихор один тут, і в нас є вихор один тут. Але нам потрібно ще вкачати мах-силу. Мах-силу. Так, ну надіюсь, більше не буде всяких цих посейдонів. Ну, ми зараз це подивимося, що з цим буде тут відбуватися взагалі. Так, зараз будемо качати замедло. Замедло це то сто відсотків. І я би збільшив фіз дамаг, тому що фіз дамага нам не вистачає з лівого боку. І тут би якісь оці чувачки би нам не запозаважали. Хоча... Хоча... Давайте так і зробимо. Але перше, думаю, треба вкачати тут ось так. І вкачати, напевно, все-таки сплеш. двісті дев'яносто два з цього боку буде коштувати нам, але думаю, що це буде корисний скіл. Так.
Так, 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 добре. Викачуємо ось так. І викачуємо, звичайно, отут арбалетів. А арбалети тут насправді дуже корисний юніт. Особливо зі скілом цим, який збільшує range атаки, а range атаки це завжди важливо. Давайте ж так і зробимо. Ось у нас буде просто тут величезний просто range атаки. А, ну там вони жести нормально. <laughs> Просто два вихора. О, раз в два вихора набрали махсилу. І все. Тобто там проблем не виникає з цим. Чудово. Це вже чотирнадцята хвиля. По суті, використали тільки дві великі ракети, ну, одну можна було насправді не використовувати там. На один з цих хвилі там, ну, шість посейдонів, це реально дуже складно. І так як чисто магами треба пройти до одинадцятої хвилі, а е, ці шість посейдонів вони мають дуже велику маг, маг-захист, тобто там в них імунітет. Було би дуже складно їх пробити в плані. Так, ось так робимо. Тут качаємо все, що можна. І зараз буде, звичайно, ще п'ятнадцята хвиля. Ага, а ось тут у нас оці два чувачки, але ми їх ось так продамажимо, звичайно, що. Так, махсилу качаємо. Махсилу дуже потрібно зараз. Так, ой, зараз тому Посейдону ми дамо на горіхи. Так, качаємо цього хлопця. Він трошки довше пожив. Ой, ракети долітають на Посейдона. В принципі, супер. Значить, якщо ви додивились відео до цього моменту, я би хотів, щоб ви написали е, слово е, Посейдон. Якщо ви додивились до цього моменту, звичайно. Був би дуже вдячний. Дуже цікаво, е, скільки глядачів доглядає до цього моменту. Так, в нас ідуть Посейдони. Тому нам потрібно викачувати з цього боку ось так. Так, з правого боку там з проблем нема з ними.
Так, кидаємо ракету. Ще знищуємо всіх, всіх посейдонів. Так, але ракета ще не спрацювала на водяних, напевно, що.
Time for target practice. Be quick or be dead.
Так.
Fear the Ripper.
Так, кидаємо ракету ще одну. Ну, ці краби, звичайно, вони багато демеджа переживають з цих бомб. Йолки, ну це, це жорстко, це жорстко. Ось така заруба у нас іде тут
Darkness For life eternal.
потужно. Качаємо махсилу.
Freedom!
Так, супер. Ой-ой-ой. Хто це? Нічого собі. Оце тут бос потужний. Ну ми зразу не, по, ним, по ньому метеоритами. Хто це в нас? Левіафан. чотирнадцять тисяч хп в нього. Ну, ми його по можливості будемо гатярити. Це... Ну, слухайте, ми його так непогано зносимо. Взагалі непогано. Так. Вже пів хп в нас Левіафана нема, завдяки чисто підмозі. Тут зразу вкачаємо
Be quick or be dead.
ось цей скіл, щоб дамажити Левіафана. І якраз метеорити відкатяться, і ми, в принципі, маємо встигнути його захотярити. Ну, щоб зараз не було цих багато посейдонів, тому що якщо будуть посейдони, це буде складно. Так, чисто підмогою Левіафана виносимо, там, вони там йому по сто демеджа вносять, що теж є непогано. Досить багато ми його продамажили. Скидаємося метеоритами по Левіафану. Так, ще трошки, в нього три тисячі. Так, так, так. В принципі, тримаємо фронти, тримаємо. Так, качаємо макс-силу. Давай, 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 давай.
До речі, якщо ви не пройшли, могли пройти цей рівень без додаткових скілів, то і у вас є якийсь цей запис ролика, я би, звичайно, з задоволенням переглянув. Ми отримали ачівку за перемогу над Левіафаном. Пройшли цей рівень на три зірки з додатковими цими. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про опис під відео. Я докачую останній скіл, і ми отримали три зірочки. До нових зустрічей!